Вітаю, дорогі глядачі! Зараз будемо готувати смачний кекс з кисломолочним сиром та полуницею. Важливо заздалегідь з холодильника дістати вершкове масло, щоб на момент приготування воно було м'яким. Кисломолочний сир беріть середньої жирності. В залежності від соковитості полуниці вам може знадобитися 1 або 2 столові ложки крохмалю. В мене звичайний картопляний. До яєць додаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор і все добре між собою об'єднуємо. До взбитих яєць додаємо сир, вершкове масло та добре все пробиваємо блендером до однорідної гладкої консистенції. До борошна додаємо розпушувач та все разом просіюємо у тісто. Добре вимішуємо, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник відпочити хвилин на 20. Для начинки до нарізаної полуниці додаємо 2 столові ложки цукру, крохмаль та цедру 1 лимону. Тісто викладаємо у форму та розрівнюємо ложкою, змоченою у холодній воді. Викладаємо начинку та відправляємо випікати в розігріту до 180 градусів духовку. Буду вдячна за ваші вподобайки. Смачного!